З одного боку, це відео трошки абстрактне, а з іншого воно дає розуміння, куди ми рухаємося як спільнота, як суспільство, і куди рухаються окремі люди. В червні місяці між планетами Сатурн і Юпітер є такий аспект 60 градусів. Він точний 19 червня, але впливає весь червень. Цей аспект – це розгортання циклу, який почався у грудні 2020 року. Планети Сатурн і Юпітер в астрології, вони впливають на позицію людини в суспільстві. Тобто це не з особистими якостями людини, в першу чергу, планети пов'язані, Юпітер і Сатурн, а з тим, куди суспільство, наприклад, українське суспільство рухається, і людина куди рухається. У 2020 році з'єднання Сатурна з Юпітером відбулося в знакі зодіака Водолій. <clears throat> Це означає, таке з'єднання буває один раз на 20 років цих двох планет. А знак зодіака Водолій пов'язан зі спільнотою незалежних держав, з демократією. І почався імпульс у 2020 році підсиленого руху в бік, ну от зараз у України це проявляється, в бік Євросоюзу, в бік НАТО. І от в червні 2020 року багато, наприклад, розмов іде, коли Україна вступить в НАТО. Тому що аспект 60 градусів пов'язаний з ситуацією вибору. Тобто, що вибирати. Якщо, наприклад, у вас в червні в житті були ситуації, коли ви розмірковували, або сюжети життєві, що ви вибирали, куди вам рухатися. Наприклад, люди, які поїхали за кордон, думали, чи залишатися мені за кордоном, чи повертатися в Україну, чи залишатися неізвісно на який термін, чи закріплятися за кордоном. Тобто, якщо були такі розміркування, або війна, куди мусить розвиватися війна, тобто в бік ескалації чи деескалації, чим вона мусить закінчитися, тобто якийсь глобальний вибір для суспільства, в Україні. В Росії я не знаю, який дискус відбувається, але там теж щось з приводу того, куди рухатись в червні. На початку знаку зодіака Водолій відбулося з'єднання Сатурна з Юпітером, і Зеленський, в нього день народження також на початку знака зодіака Водолій. Тому в цю 20-літку виразителем цієї енергії з боку України виступив Зеленський.
У знака зодіака Водолій є свої плюси і мінуси, як у кожного знака зодіака Водолій. Ну, не подобається зазвичай іншим знакам зодіака такий мінус знака зодіака Водолій, як сюрпризи, приємні і неприємні. І під керівництвом України в війні, ну, багато процесів вони відбуваються як сюрприз. Ну, наприклад, війна почалася, типу, як неприємний сюрприз, бо Зеленський казав, що війни ж не буде, а потім вона бац і відбулася. Або, наприклад, руйнування Каховської ГЕС. Коли вона була зруйнована, українська влада сказала: так а ми і знали, що її замінували і її зруйнують. Ми були, ну, розвідка нам говорила про ці плани. Але ж влада, ну, не наполягала тим людям, ну, тобто це стався типу сюрприз. Ну, це, ну, то, що не подобається, такий ефект знака зодіака Водолій. От, далі, ну і приємні сюрпризи теж у Водолія є. Ну, а плюс знака зодіака Водолій то в тому, що він об'єднує міжнародні, ну, людей в різних країнах. Тобто, наприклад, Петр Порошенко, він знак зодіака Терези. Цей знак зодіака пов'язаний з тим, щоб об'єднатися з кимось конкретно, з кимось договір. А Водолій пов'язаний з тим, щоб всім об'єднатися. Оце там Рамштайн, 50 країн, всі об'єдналися. От, ну і я вважаю, якщо б не Зеленський, то президент України, то такого б об'єднання не було. А це ж позиція планет не тільки для України, а для всіх, для всіх країн. В Російській Федерації, наприклад, воно проявляється як процес проти авторитаризму, бо лев означає авторитаризм, а Водолій проти лева означає рух в бік демократії. <clears throat> Таким чином, зараз в червні відбуваються, ну, такі ситуації вибору. Можливо, в політиці їх не виносять в широкий загальний інформаційний простір. Зараз знаки зодіака риби, телець, риби, вони пов'язані з чимось тайним. Тому про це, можливо, ну, якби політики вони не говорять про це дуже громко, що вони там зараз ну, вирішують дуже гучно, бо риби скритний знак зодіака. Юпітер в Тельці, він пов'язан, телець пов'язан з фінансами, з грошима, зі стабільністю, з економічною стабільністю. <clears throat> Тому зараз, вочевидь, ведуться тайні якісь перемовини, тайні якісь процеси, а може і не дуже тайні в світовій економіці, які пов'язані з питаннями фінансової життя, фінансової стабільності.
Ну і те саме і людей хвилює питання фінансів, питання фінансової стабільності. От, наприклад, в Україні сказали, що задля того, щоб електромережа була стабільна, то треба, типу, ну, підвищити ціну. А Юпітер означає оптимізм, а Сатурн означає песимізм. І тут іде баланс оптимізма і песимізма, і результатом в червні цього сполучення мусить стати реалізм. Реалізм у війні, тобто таке, щоб люди не сприймали, що ми швидко переможемо, але й не сприймали, що все дуже погано. Тобто таке відчуття, що все і не дуже погано, і не дуже і хорошо. Ну, от таке відчуття, тобто реалізм. Обличчям до обличчя людей ставить цей період до реалізму. А також <clears throat> риби знак зодіака такий по своєму впливу розмитий, а телець пов'язаний з фінансів. У багатьох людей цей аспект, ну, відчувають люди так, що вони стикаються з неопределенністю фінансовою. Телець означає фінансова, а риба означає определенність. Так чи інакше, виводи тут такі, що червень місяць він про те, щоб людей, які занадто, ну, відриви від реальності, Юпітер також означає оптимізм, рожеві окуляри в стилі відриву від реальності, цих людей, ну, якби отрезвіти. А навпаки, людей, які дуже песимістичні, що та Україна програє, там все України погано, вони навпаки, Юпітер їм присилає енергію, вони бачать, що Україна може контрнаступати, Україна, ну, тримається і тримається, ну, видно, що так не з останніх сил, а більш-менш впевнено. От, і це все вже, ну, така наступна сходинка. А перша сходинка — це було в 2020 році з'єднання цих планет Водолії, які ставили акцент на такому мисленні, на інтернаціональному мисленні. Водолій означає інтернаціональне мислення. Тобто, і, до речі, от люди, котрі, ну, опинилися за кордоном, можливо, вони до себе приміряють таку рубашку, типу, що от я за кордоном, от я, от, наприклад, в Німеччині, тепер я буду в Німеччині жити. Наприклад, ну, люди так деякі думають. Але Водолій – це знак зодіака, пов'язаний з інтернаціоналізмом. Ми до цього трошки не звикли, ми до націоналізму звикли в хорошому або в поганому сенсі. Ну, що ми українці, ми українці. Але Водолій – це не ми українці, ми євроспільнота. Ну, от найближчий такий термін в стилі Водолія. От, і в такому контексті люди більш, ну, хорошо зможуть зорієнтуватися, якщо вони будуть Ну, думати про себе не як національний або антинаціональний, а як євроспільнота. Путін, як зазвичай, все трошки споплюжив, і, ну, термін денацифікація, він його, ну, в такому ключі виставив, якби як тепер всі погано про це думають. Але ж Водолій – це і є знак зодіака, який про денацифікацію, а саме про інтернаціоналізацію. Тому правильніш Путіну було б назвати свою авантюру не денацифікацію України, а інтернаціоналізацію України. До речі, якщо в карту України подивитись, в одну з карт України від 24 серпня 1991 року, то в тій карті по, ну, сполученню планет в карті України від 91 року видно, що Україні перспективний шлях не націоналізації, не нацифікації, а інтернаціоналізації. І коли оце відбулося в 2020 році з'єднання цього Юпітера з Сатурном, то почався цей процес інтернаціоналізації. Але з'єднання – це як з'єднання чоловіка з жінкою. Це може бути, ну, інтимний і невидимий іншим людям процес. Тому в 2020 році, коли це відбулося з'єднання, ми нічого не відчули особливого. От. І от зараз, в 2023 році, в червні, ну, перший такий імпульс, ну, вже не перший, виходить, ну, якийсь такий вибір у людей відбувається з точки зору, а як вони будуть інтернаціоналізуватися, як це конкретно в їхньому випадку буде відбуватися. Можливо, люди, європейці, в червні в якихось країнах замислюються над тим, як, ну, от як їм сприймати українців, чи давати їм, як це називається, громадянство, чи як це все робити. В принципі, я би так прогнозував, що далі процеси інтернаціоналізації, принаймні в Євросоюзі, ну, а також і в Російській Федерації, вони будуть набувати, ну, сили. І я би прогнозував, що Україна буде найближчі роки таким не національною державою, а інтернаціональною, в тому плані, що, ну, не дуже сильно буде стояти питання таке, що от люди, які поїхали з України, мусять повернутися. От, навпаки, українці будуть жити в різних країнах, і Україна така інтернаціональна країна буде, без сильного акценту на тому, щоб тримати всіх українців внутрі себе. Якщо у вас є якісь спостереження на цей, ну, про це, що я зараз розповів, якісь в червні от спостереження, може, у вас був вибір такий якийсь соціальний, куди рухатися в професії, в роботі, в навчанні дітей, наприклад, в інших якихось от глобальних таких життєвих виборах, то, будь ласка, пишіть в коментарі. А якщо у вас є якісь приватні запитання, може ви не знаєте, куди вам рухатися, то запрошую на платні приватні астрологічні консультації, де для кожної людини я намагаюсь допомогти людині зробити правильний вибір в тому, куди рухатися по житті за допомогою астрологічних знань. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.